Вітаю, мене звати Дмитро, я тренер зі східного танцю. Я продовжую цикл пояснення рухів походження індійського танцю. А, вже має бути відзнята перша частина. Хто її не бачив, будь ласка, переходьте в профіль та передивляйтеся. Зараз ми продовжимо розмовляти про пози. І наша сьогодні поза буде поза впевненості та поза протесту. Ми дуже багато бачимо, як в буддийських храмах стоїть Будда або інші божественні створіння, і в них є така поза. Тобто ось, ось наша поза. Це поза, да, стійкості. Вона ще може бути ось така. Тобто поза впевненості, що ось ми небесне створіння, нас нічого не торкнеться, якщо захочу, знищу людство, якщо захочу, подарую йому життя. Тобто це, як я зазначав, поза впевненості. Ось вона. Також у нас є поза протесту. Ось вона. В залежності від хореографічного тексту, так, або культу, додається ще півпалець, але зазвичай є півпалець. Це означає протест. Я тебе подолаю, я тебе не боюся. І також це супроводжується наступним рухом. Знову поза, да? Впевненості. Я не скорюся, я сила. Протест, тебе переможу. І тобі е, нас не перемогти. І знову протест, сила. Це було пояснення другої частини жестів індійського танцю. Дякую.